Так, так, о, все, в кадрі. Е, Хай, з вами БаNдимA, це мій канал. І тут я сьогодні показую вам от такі всякі файні відосики, коротше, буде дуже цікаво. Залишайтеся на каналі, як хочете побачити. Це ось, до речі, я, це мій тімейт, і ми з ним склепали ось таку штуку, але покажу в кінці. Ну що ж, робота наша починалася з того, що ми з минулого разу почали міряти ці планки, щоб зробити ззаді підставочку для основного корпусу. Скажу вам, діло це вимагає дуже багато часу, бо приміряти його все зміряти, це було капець жесть. Принцип нашої хатки це було, ось як ви бачите, передній коло лутки, такий хрест, ззаді він так само, і зверху ми покладемо балку. Вона ось лежить коло рюкзака трохи вперед. І ми планували так зробити, і будемо до неї збивати вже цвяшками, і там клійонка, кора і так далі. Ну, це ще до цього дійде. Але, як ви бачите, ми дуже, дуже, дуже довго рішали, як його робити. І врешті-решт ми його з'єднали і прибили. Доробили недороботки з минулого разу. Далі вже ухвалилося одне з найвищих інженерних рішень, це прикріплення корпусу. Ми його вирішили поміняти місцями. І тут ми дуже довго рішали, рівняли і прийняли рішення його закріплювати. І ось він момент. Камери, світло. Все. Починається перший етап. Да, ми це зробили, але це не кінець, це початок. І тут ми нарешті це робимо. Це просто, ви, ви бачили просто мене ви в той момент, як я радувався. Ну ми, правда, доробимо зараз ще одну штуку, щоб він крепше стояв. Ну просто основна робота була зроблена. Це просто, знаєте, воно аж від душі відлягло. Так приємно. Зараз піду вам ближче покажу всю нашу роботу. Ось ця сама система. Від пенька до корпусу. Робить його витривалим і не стресним. А це пилка. Електро. Дуже, дуже крута штука.
Зараз протестимо його на міцність. Ну, ну, о, тримає, тримає. І все. Він тримає мене. Все, це. Це класно, як я.
Зараз ми висуваємося вглиб лісу по матеріали.
Наше завдання було знайти дерево якісне і тверде. Ну і щоб цвяхи легко заходили. І ми пішли на його пошуки.
Тут обидва, так? Я хочу, щоб зажимало, бо воно тоді
Показуємо вам майстер-клас, як можна транспортувати дерева. Берете попід е, ваші дрова, опускаєте мотузку, робите петлю і затягуєте. Повірте мені, воно ніколи у вас не злетить. Ми вже перевіряли скільки разів. Зараз побачите. Далі зверху робите гудзик, запихаєте туди палку і якраз для двох людей тягнути. Хоч вони такі великі були, вони нас не впали жодного разу. Просто зараз подивіться. Як ви можете бачити, скільки ми його не тягли, по яких ми його обстановках не притягували, воно нас не підвело, ну, тільки між деревами було складно його протягати. Але за чотири з половиною хвилини ми дійшли до нашого табору. Ну ось і весь результат. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, поставте лайк і не пропускайте, бо будуть ще більше випусків і тут дуже багато чого цікавого буде. Але давайте, бережіть себе.